Зібрання, присвячене Дню пам'яті захисників України, загиблим за незалежність і свободу нашої країни, оголошується відкритим. Щорічно в Україні двадцять дев'ятого серпня відзначається День пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни. Дата події обрана не випадково. Отже, в цю дату сталася Іловайська трагедія, в якій загинуло сотні українських військових. Дата встановлена указом президента Володимиром Зеленським в дві тисячі дев'ятнадцятому році в пам'ять про трагічні події двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайську Донецької області. З середини серпня в місті точилися запеклі бої між окупантами та військовими Зе Се У. двадцять четвертого, двадцять п'ятого серпня українські батальйони потрапили в оточення. двадцять восьмого серпня в результаті переговорів було прийнято рішення про виведення українських захисників через зелений коридор. Однак двадцять дев'ятого серпня російські військові відкрили вогонь по евакуаційній колоні. За офіційними даними, триста шістдесят шість українських воїнів загинуло, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеню тяжкості, триста потрапило в полон. Ці трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, став сонях.
Прийшла Іловайська трагедія і до нашого міста. Дві сім'ї назавжди оповиті сумом та болем за втраченими синами. Віталій Король, який народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, пішов боронити рідну землю від диких ординців з північного сходу. Командир танку. Танк Віталія йшов першим в колоні. Загинув весь екіпаж. Дата його смерті – двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Віталію назавжди дев'ятнадцять років. Олег Хомчук народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Старший солдат, гранатометник дев'яносто третьої механізованої бригади, загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під час виходу з Іловайського котла так званим «зеленим коридором». Олегу назавжди двадцять шість років. Сьогодні ми згадуємо кожного загиблого героя нашої громади поіменно. Михайло Плющ, Віталій Король, Олег Хомчук, Андрій Ільїн, Сергій Бузейніков, Олександр Лимар, Віталій Іскандаров, Юрій Новицький, Сергій Бетін, Артем Носенко, Віктор Аврамчук, Олег Сизоненко, Віталій Войтенко, Максим Кочура, Андрій Кнуренко, Артем Рощин, Ігор Шаповал, Дмитро Ремезас, Юрій Цвітков, Олександр Ахмат, Микола Волошський, Данило Овчинніков, Данило Бережний, Максим Ангурець, Віталій Косенко, Олег Борщ, Сергій Маліновський, Іван Дворяк, Володимир Авраменко, Сергій Самко, Юрій Запорожець, Микола Сироватка, Олексій Савін, Олександр Безручко, Ігор Шинкарецький, Роман Гончаренко, Олександр Лозовський, Олександр Носенко, Валерій Ніщеглодов, Дмитро Кругляк, Олег Пишний, Дмитро Горбуліч, Денис Шаблій, Василь Коваленко, Олександр Буріко, Сергій Батяшов, Константин Орчиков, Андрій Бугайов, Анатолій Вдовенко, Валентин Криворучко, Дмитро Левицький, Артем Звездун, Руслан Плахотній, Дмитро Безпалько, Олександр Савустяненко, Олександр Іванушко, Владислав Грузин, Максим Лебединський, Максим Безнос, Євген Оранський, Руслан Данилів, Олександр Остапенков, Василь Маченко, Віктор Кожедуб, Віталій Шаповал, Андрій Єрмаков, Олег Привалов, Олександр Пілявцев, Олександр Білий, Сергій Куйовда, Валерій Тіщенко, Максим Деркач, Сергій Парай, Олександр Пасанецький, Іван Широкий, Юрій Чабанюк, Назар Акіліна, Віктор Біднарський. Справжні патріоти, вірні захисники України. Такими вони назавжди залишаться у пам'яті жителів нашої громади. А імена їхні навіки будуть зірцем мужності та патріотизму. Герої робили усе, щоб Україна була незалежною. Вони вірили у перемогу. Ми обов'язково переможемо. І в цьому буде величезна їхня заслуга, їхній внесок і їхні мрії. Прошу вшанувати загиблих захисників хвилиною мовчання. На знак великої вдячності та пошани загиблим захисникам прошу покласти квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність України. В центрі столиці нашої країни, на Майдані, у пам'ять про загиблих захисників України люди стихійно створили імпровізовану локацію з жовто-блакитними прапорцями. На прапорцях імена героїв, які поклали своє життя за незалежність України. В червні дві тисячі двадцять другого року родичі бійців полку «Азов» встановили перші п'ятдесят п'ять прапорців з іменами загиблих захисників, що боронили Маріуполь. З кожним днем їх стає дедалі більше. В багатьох містах України з'явилися схожі народні меморіальні місця пам'яті. Сьогодні наша громада приєднується до народного виявлення вшанувати пам'ять героїв встановленням прапорців. Прошу присутніх встановити прапорці з іменами полеглих героїв нашої громади біля пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність України. Слово надається міському голові Андрію Маліцькому.
З прадавніх часів, ще з часу існування української державності, наші пращури, козаки захищали українську землю від навали зовнішнього ворога. І вже зараз у нас стоїть новий виклик, коли наші захисники ще з чотирнадцятого року захищають свободу і незалежність України від навали російського загарбника. Сьогодні ми згадуємо поіменно тих хлопців, які боронять наші держави, поклали своє життя на захист свободи і незалежності України. Я особисто знаю більше половини хлопців, тому що в свій час в складі волонтерської групи допомагав їм особисто. Постійно кажу на всіх наших мітингах про те, що ми повинні пам'ятати про ту ціну, яку сплачують наші воїни, віддаючи найцінніше – своє життя. Я дякую молоді, які долучаються до цього акції, тому що це пам'ять, яку ми повинні пронести через себе і розповідати це нашим дітям, нащадкам. А зараз ми повинні допомагати нашим Збройним силам, молитися за збереження життя і здоров'я тих воїнів, які зараз захищають нас напередку. Слава Україні!
Захисники, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України своє життя, стояли на смерть за кожного з нас, за те, щоб молоде покоління мали, мало гідне майбутнє у незалежній країні. І всі ми могли розвивати громадянське суспільство та робити Україну кращою. Війна не закінчена. Тому ми маємо і далі працювати та допомагати нашим Збройним силам. В єдності наша сила. Тільки всі разом об'єднавшись, ми дійдемо до такої бажаної перемоги. Зібрання, присвячене Дню пам'яті захисників України, загиблих за незалежність і свободу нашої країни, оголошується закритим.